Візьми контроль над своїм життям від жертви обставин до архітектора долі. Відчуття, що життя тече самопливом, а ви лише реагуєте на події, втомлює та спустошує. Це стан пасивності, де енергія витрачається не на досягнення, а на виживання. Пора вийти з ролі спостерігача та зайняти місце капітана на власному кораблі. Це не про миттєвий успіх, а про системний підхід, який починається з внутрішньої роботи і матеріалізується у зовнішніх результатах. Ось ваша детальна карта переходу від вимушеної пасивності до усвідомленого авторства власного життя. Крок перший. Визначення цілей. Запалювання внутрішнього компаса. Цей етап – фундамент. Без чіткого розуміння куди будь-який шлях буде марним. А. Глибока розвідка себе. Чого я хочу насправді? Забудьте на хвилину про соціальні очікування, батьківські надії, шаблони успішної людини. У спокійній обстановці задайте собі питання: що приносить мені щиру радість? Від яких справ я забуваю про час? Які сфери життя викликають глибоке незадоволення? Баланс сфер. Життя багатогранне. Розділіть його на ключові сфери та поставте цілі в кожній. Кар'єра і самореалізація, фінанси, здоров'я та енергія, стосунки та сім'я, особистісний ріст та навички, відпочинок та хобі. Техніка «навіщо?» Метод 5 Whys. Якщо ціль – знайти нову роботу, запитайте «навіщо?» 5 разів. Це допоможе дістатися до справжньої потреби, щоб почуватися поважним фахівцем, мати гроші на подорожі, відчувати свободу. Тепер ви працюєте не з вакансією, а з відчуттям свободи. Б. Формулювання за принципом SMART та Beyond. Ціль має бути не просто бажанням, а чіткою інструкцією для підсвідомості. S. Specific. Конкретна: не стати здоровішим, а пробігати 5 кілометрів тричі на тиждень. M. Measurable. Вимірна. Не вчити англійську, а досягти рівня B1 та пройти співбесіду англійською. A. Achievable. Досяжна, але з розтяжкою. Вона має викликати азарт, а не жахи. R. Relevant. Відповідна вашим глибинним цінностям. Те, що ви з'ясували на етапі розвідки. T. Time-bound. Обмежена в часі. За 6 місяців. Beyond. Додайте емоційний компонент. Як ви будете почуватися, досягнувши цього? Уявіть це яскраво. Це стане найпотужнішим паливом. Результат кроку. У вас не список бажань, а карта бажаного майбутнього. Документ, що відображає ваші усвідомлені вибори в усіх сферах життя. Крок другий. Створення плану дій. Прокладання маршруту по карті. Мрія без плану – це просто мрія. План перетворює її на проект. А. Декомпозиція. Велетень, розбитий на цвяхи. Візьміть кожну велику ціль, наприклад, відкрити свій онлайн-бізнес з продажу ручної роботи за рік.
Розбійте її на підцілі, етапи. Дослідити нішу, створити колекцію з 50 товарів, налаштувати сторінку в Instagram та Etsy, зробити перші 10 продажів. Кожну підціль розбійте на конкретні завдання. Наприклад, дослідити нішу дорівнює проаналізувати 10 конкурентів, провести опитування серед 30 потенційних клієнтів, визначити унікальну пропозицію. Інструменти та ритм. Календар і планувальник. Занесіть завдання у календар. Не колись, а у конкретний день і час. 30 хвилин на аналіз конкурентів у вівторок о 10. Метод помідора. Працюйте інтервалами по 25 хвилин з короткими перервами, щоб підтримувати фокус. Правила 1, 3, 5. На день плануйте не все. Одне велике завдання, три середніх та 5 дрібних. Це реалістично та дає відчуття прогресу. Щотижневий огляд. Раз на тиждень, наприклад, у неділю ввечері аналізуйте, що зробив, що заважало, що потрібно скоригувати у плані наступного тижня. Це ключ до гнучкості. Результат кроку. У вас є дорожня карта проєкту «Моє життя» з чіткими вимірними кроками, вписаними у ваш реальний час. Крок третій. Взяття відповідальності. Мислення архітектора. Це найважливіший психологічний крок. Можна мати ідеальний план, але без правильної психології він загине. Зміна ментальної позиції з реагування на створення. Мова. Замініть «я мусив це зробити» на «я вибрав це зробити». Замість «у мене немає часу» «я не пріоритизую це зараз». Це переміщує фокус з зовнішніх обставин на ваш вибір. Коло впливу. Концепція Стівена Кові. Зосередьте енергію не на тому, на що ви не можете вплинути – економіка, поведінка інших, а на своєму колі впливу. Ваші думки, рішення, дії, реакції, воно починає розширюватись. Робота з перешкодами. Помилки – це дані, а не провали. Кожна невдача несе інформацію. Що не спрацювало, що зробити інакше, задавайте питання не хто винний, а що цей досвід мене вчить. Страх і прокрастинація. Не бійтеся їх, вивчайте. Що саме лякає в цьому завданні? Розбійте його на ще більш дрібні, мікроскопічні кроки. Не написати статтю, а відкрити документ та написати перший абзац. Система підтримки. Знайдіть наставника, ментора або створіть групу зобов'язань з однодумців. Ділитися прогресом публічно – потужний мотиватор. Святкування прогресу. Відстежуйте не лише великі перемоги, а й маленькі щоденні кроки. Похваліть себе за виконане завдання.
Це підкріплює позитивну петлю дія нагорода у вашому мозку, зв'язок усіх кроків, система, яка живить саму себе. Ці три кроки — це не лінійна інструкція, а циклічна система. Цілі дають енергію і напрямок. План перетворює енергію на конкретні дії. Відповідальність забезпечує психологічну стійкість для руху, навіть коли важко. Досвід, отриманий у дорозі, призводить до коригування цілей і планів, і цикл повторюється на новому, вищому рівні. Почати можна прямо зараз, не з великого. Виберіть одну невелику сферу, де ви почуваєтесь найбільш безпорадним. Застосуйте до неї цю триступеневу систему. Відчуйте, як з'являється опора під ногами, і тоді масштабуйте цей досвід на все життя. Ваше життя не репетиція. Пора виходити на сцену як головний режисер. Час діяти починається зараз.